Захарченко втік, але його сучки залишилися у Києві. Програма «Гроші» відшукала розплідник елітних собачок, якими торгує дружина кривавого екс-міністра. І знаходиться цей розплідник, ви не повірите, у таємному палаці Захарченків, який й досі охороняють войовничі тітушки. Ми теж підібрали собі цуценя, щоб зазирнути до будинку кривавого екс-міністра та дізнатися, скільки ж заробляє на песиках Віталій Захарченко і куди дивиться Генпрокуратура.
Сенсаційне проникнення журналістів програми «Гроші» в будинок кривавого екс-міністра.
Один человек только может пройти.
Що потрібно сказати суворим охоронцям, аби потрапити до таємничого маєтку пана Захарченко?
Ира, может?
Ой, здравствуйте, Ирина. Ви будете шоковані, але тут на повернення хазяїна чекають зо дня на день. І вже торгують елітними песиками від імені жінки Захарченка.
Она по родословной Диор.
В народі його прозвали кривавим міністром. В кулуарах ем ве де його називали не інакше, як собачником. Виявляється, кривавий міністр Захарченко має слабкість до собак породи мальтезе. Пухнастики так припали до душі головного міліціонера країни, що його дружина, пані Людмила Захарченко, навіть відкрила цілий розплідник цуциків. Й успішно продавала їх всім бажаючим купити прихильність нещодавно впливового міністра. Вхідний цуцик коштував від двох тисяч євро. Тікаючи з України, Захарченки забрали все, вивезли навіть своїх песиків. Та, схоже, родина Захарченко збирається додому, бо в Україну вже повернулися їхні песики. Ми натрапили на оголошення, в якому дружина Захарченко знову пропонує придбати щенят від екс-міністра ем ве де. Де ж облаштувався вивідок Захарченків? Під виглядом покупців ми спробуємо завітати в гості.
Алло, здравствуйте, это питомник Сан-де-Льон?
Да.
Э, скажите, а собачку у вас можно подъехать посмотреть? Вы работаете?
А, да, мы работаем, а вы по, по рекомендации?
Да, и по рекомендации мне мальтеза нужна. А, а когда к вам можно подъехать? Там сегодня, завтра, в ближайшее время как-то?
Да, можно, только, только мы за городом.
Ну, я готова подъехать, вы мне объясните, куда что?
Да, да, конечно, я вам объясню, куда ехать.
Новий розплідник знаходиться за Києвом, та дорога до звіринцю здається нам дуже знайомою. Ми просто не віримо своїм очам. Невже він знаходиться в цій скандальній резиденції? Здравствуйте, мы, мы Скільки раз ми намагалися потрапити сюди як журналісти.
Вы с какого канала, с какой целью?
А ми до Захарченка в гості приїхали.
Скільки раз нас переконували, Захарченком тут і не пахне.
Нікого тут немає, Захарченко тут не жив. Один человек тут может пойти.
Та сьогодні, як потенційним покупцям болонок, нам з осторогою та все ж відчиняють двері резиденції.
Ира, вот.
Ой, здравствуйте, Ирина. Здравствуйте.
Бізнес пані Захарченко розквітає, працівниця хвалиться, за цуциками стають в чергу дружини вже теперішніх можновладців.
А часто покупают вообще таких собачек?
Ну, покупают, конечно. Если бы их не покупали, не существовали бы питомники.
Ну, если уже остальные собаки забронированы уже и из изголовья внесены.
Мені ж пропонують найдешевшого песика, багатії його не купують через дефект ока, тому мені готові віддати з дисконтом.
Так что то так где-то бы тысячу евро.
Да, и выше.
И выше.
Взагалі консультант Ірина розповідає, мене пустила на територію дивом. Без рекомендації сюди потрапити просто неможливо.
У нас питомник закрытого типа.
А,
Не, мы их вообще не выносим на улицу.
а все, я поняла.
Они у нас на отдельных террасах гуляют.
Нарешті виносять маленький клубочок щастя.
Она по родословной Диор.
Знайомтесь, Діор Віталіївна Захарченко. Ненав'язливо запитую, де ж сам господар розплідника.
Владелец Захарченко, да, получается?
Можливо, міністр вже теж вдома? Та працівники, які п'ять хвилин тому підтвердили, що продають цуциків від екс-міністра ем ве де,
Владелец Захарченко, да, получается?
дуже швидко змінюють свою думку.
Это же дом Захарченко. <laughs> Я прекрасно.
Это не дом Захарченко.
Это не дом Захарченко.
Тепер це вже просто звіринець якоїсь Людмили Валентинівни Захарченко, повної тезки дружини екс-міністра.
Арендованная все.
І сам розплідник дуже випадково розмістився на території маєтка якогось Захарченка Віталія Юрійовича, повного тезки колишнього міністра. Що ж, ми віримо і дуже чекаємо на повернення цього загадкового пана Захарченка, який також розводить цуциків породи Мальтезе. А також віримо, що у прокуратури нарешті вистачить сміливості розібратися,
Я вимушений сказати, що ви брешете.
що ж коїться з майном чиновників-втікачів.
Вихвачена була картинка і на все, на всю державу показали.